Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про підключення інтернет-розетки, подивимось, як вона підключається, які є методи та які потрібні інструменти. В першу чергу нам треба підготовити саму розетку. Її треба розібрати та підготовити для зручного підключення. Дістаємо сам роз'єм для конектора R J сорок п'ять, підготовлюємо його. Отже, дивимось, на даному конекторі є варіант підключення по типу А та по типу Б. Ми будемо підключати по типу Б. Отже, і наш конектор на зворотньому, на зворотній стороні теж повинен бути обжатий по типу Б. Як обтискати конектор R J сорок п'ять є відео на моєму каналі. Конструкція самого підключення в різних розетках буває різним. В даному випадку тут просто вставляються по черзі за кольорами проводи і обтискаються. В інших розетках конструкція частіше буває, коли по двом сторонам, відповідно схемі підключення, підключаються по чотири проводи і обтискаються ось таким або подібним інструментом. Без нього це зробити буде не так зручно. Викрутка часто прориває ці проводи, тому краще користуватися спеціалізованим інструментом. У нас є встановлена коробка, дістаємо виту пару, беремо наш інструмент, зачищаємо побільше для зручності монтажу, розкручуємо наші проводи, вирівнюємо їх. Це можна взагалі звідси прибрати. Отже, провода ми підготовили, можна вставляти по кольоровому маркуванню по підключенню типу Б. Ось так.
І затискаємо. Отже, конектор під'єднаний. В деяких розетках є спеціальні місця для кріплення стяжок, тому ми не будемо нехтувати, якщо воно є. Якщо у вас буде залишок проводу, його не відкусюйте, він може знадобитися при повторному перепідключенні, тому що в цьому ділі часто бувають помилки. Розетка у нас змонтована, тому на даному етапі можна її перевірити. Я буду перевіряти ось цим нехитрим пристроєм. Вставляю сюди кінець цього вивода, який виходить з цієї розетки і заходить в свіч чи роутер. А сюди вставляю наш патчкорд. І патчкорд, і другий кінець кабелю цієї розетки все вжато по типу Б. І перевіряємо. Ось, по всім жилам у нас пройшов тест, все коректно. Такий прилад не обов'язковий. Якщо у вас комунікації робляться по чистовому, то ви можете просто перевірити, чи наявний у вас інтернет. А цей прилад потрібен, коли у вас ще е, грязний монтаж, і вам треба дізнатися, чи красніти вам потім <laughs> після здачі або підключенню, чи не треба. Тому такий прилад все-таки інколи виручає. Тяжко представити в наш час наше життя без інтернету, тому така дрібничка, як інтернет-розетка, у нашому житті вже у багатьох існує. Вони бувають різні за типом та монтажем, але воно вже невід'ємне від усіх ремонтів в наших будинках. Всім бажаю здійснення ваших благих намірів. Будьте здорові!